Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Традиційно перед Новим роком у Кременчуці проходить велопарад. Цьогоріч прихильники велоруху зібралися ввечері двадцять дев'ятого грудня біля Палацу культури «Крас», щоб проїхатися у новорічних костюмах та на прикрашених велосипедах вечірнім Кременчуком.
Хочемо висловити велику дяку нашим захисникам, хлопцям та дівчатам, які боронять нас. Також хочемо висловити велику подяку таким людям, як Олексій, за те, що організовують такі заходи.
Це вже моя третя поїздка в велопараді, беру участь. Мені дуже подобається, як все в нас проводиться. Збираємо, звичайно ж, кошти ми на наше військо, на Зе Ес У, це дуже важливо.
Я з донькою, які чотири роки, ми частенько участвуємо в таких велопарадах. На швидку руку дуже, дуже швидко, за п'ять хвилин прикрасили. Виникла така ідея прикрасити.
Як завжди, цей велопарад був благодійним. Організатори збирали кошти для відомого українського волонтера Дениса Дубова, який займається виробництвом димових шашок для Зе Ес У. Загалом було зібрано більше трьох тисяч гривень.
Сьогодні кременчуцька велоспільнота в свій улюблений спосіб святкує Новий рік. Звісно, ми готуємо велопробіг. Ми завжди збирали для тилової бригади, для виробництва перископів. Зараз зробили опитування по знайомих з Зе Се У і кажуть: хлопці, перископи – це круто, але дими – це зараз актуальніше. Будь ласка, зберіть на дими щось. Тож ми знайшли людину, яка виготовляє дими, це Денис Дубов з Кривого Рогу.
Близько п'ятдесяти велосипедистів разом проїхали проспектом Свободи, вулицею старшого лейтенанта Максима Кагала та по проспекту Небесної Сотні виїхали на вулицю Соборну. Тут фінішували на площі Перемоги біля головної ялинки Кременчука і традиційно завершили захід підняттям байків догори.
Давайте на три-чотири. Три-чотири! І ще раз, слава Україні!
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.